Люблю цифру, незважаючи на економічний фах, тому що цифри завжди в собі. Вони ніколи, їх можна по-різному розраховувати і прораховувати. Ви можете лише робити загальні оцінки, які можуть доволі суттєво мінятися. І, наприклад, якщо говорити про збитки, про відродження інфраструктури Донбасу, відродження тих, відновлення тих об'єктів, то, ну, по-перше, уявляєте собі, що на сьогоднішній день бої ж продовжуються, і кожен день відбувається руйнування. Підривають мости, підривають залізниці, підривають в, в об'єкти інфраструктури, пов'язані з газозабезпеченням, електрозабезпеченням тощо. І кожен день фактично у вас виникають нові суми видатків, які у вас не враховані. Тому говорити про те, скільки буде потрібно коштів, взагалі можна буде лише після того, коли бойові дії повністю припиняться. Коли в, в, хтось, я вже не кажу Україна, я просто кажу хтось контролює території, там принаймні не відбуваються підриви і руйнування. До того часу, поки там зброя, поки там тривають вибухи, говорити про те, що ви можете визначити розмір збитків, взагалі неможливо. Це перша теза. Друга теза з приводу того, а як ви рахуєте? Річ тім, що якщо ми говоримо про значну частину об'єктів, то, ну, по-перше, деякі об'єкти взагалі відновити буде неможливо. Там, якщо є шахти, які вже затоплюються водою, то в, в деяких випадках воду можна ще відкачати, в деяких випадках вже і не може відкачати. Вони будуть просто, ці шахти припинять своє існування. А, а, тому в, є об'єкти, які а, пов'язані з вугільною галуззю чи з металургійною галуззю, які є основою функціонування Донбасу, це так званий третій технологічний уклад. А, так от, а, деякі підприємства взагалі відновлювати не потрібно. Не тому, що вони не підлягають відновленню, а тому, що з точки зору України, інтересів України, завдання якраз полягає в тому, щоб, ну, цей третій технологічний уклад, який застарілим був ще там сорок-п'ятдесят років назад, щоб він взагалі вже припиняв своє існування. Для того, щоб було зрозуміло, в економічній історії, в економічній науці вважається, що третій технологічний уклад – це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, а кінець тридцятих років. Це третій технологічний уклад. А в, ну, от Юзовка якраз коли створювалася наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, це от коли цей третій технологічний уклад, це видобування вугілля, руди та виготовлення металів і все, що пов'язано з цим, це було пов'язано з так званим третім технологічним укладом. Враховуючи війну, Другу світову, умовно кажучи, можна казати, що цей третій технологічний уклад трошки, ну, від, відтермінувався, і можна казати, що в ньому ще була якась потреба, ефективність до кінця сорокових, початку першої, першої половини п'ятдесятих років. Після того світ йшов далі, а ми зберігали на Донбасі Все в найефективнішу систему функціонування в, в ці, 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 цього третього технологічного укладу. І ще за радянських часів, особливо коли в, в Радянському Союзі почалось відбудовуватися так званий Кузбаський вугільний басейн, де вугілля видобувається відкритим способом, це в Сибіру, а вже тоді вугілля Донбасу було неефективно, його видобувати вже було безглуздо, воно дуже малими пластами, воно знаходиться дуже глибоко, дуже великі витрати на заходи безпеки, дуже значна частина небезпеки, які пов'язані з функціонуванням цих сфер. Оце все, умовно кажучи, ще в, в, в сімдесяті роки робило Донбас депресивним, депресивною територією. Просто, на превеликий жаль, ми а, після проголошення незалежності ми а, залишили незмінною оцю депресивну територію, і, і це породжувало ще більшу а, систему а, зловживань, де виникало а, розшир-, неймовірне розшарування населення, коли є а, більшість, мільйони абсолютно бідних людей і купки багатіїв. І по великому рахунку, якщо казати, то я вважаю, що певною мірою, коли ми кажемо, а хто винний, що винно от в, в тих подіях, які є, а по великому рахунку ми всі ці роки а, готували підґрунтя для а, ці, е, цих подій, тому що питання не тільки зовнішньої агресії в Росії, воно, безперечно, має місце і дуже суттєве, і дуже значуще, але е, було би нечесно не визнати, що дуже значна частина людей а, а, знаходиться на боці а, цих сепаратистів. Дуже велика частина, і я думаю, що може навіть більше а, мешканців Донбасу. Ну, принаймні, якщо говорити саме про території, яких на розташовані, бо там є сільські е, райони, вони, а, там е, ситуація може трохи відрізня-, ну, відрізняється. А от на територіях вугільних і ш-, вугільних шахт, підприємств, пов'язаних з вугільною металургійною галуззю, там а, підтримка сепаратистських настроїв дуже велика. Причому вона базується просто на тому, що а, був Радянський Союз, їм казали, що там було краще, зараз стало гірше, а от поруч є Росія, в якої, е, яка цілеспрямовано пропагує ідею цього величі Російської Радянського Союзу. І от, от якщо ми туди потрапимо, то там нам, нам буде щастя. Оце на цьому базується система цінностей. І в зв'язку з цим ще один важливий фактор для мене. От чому я дуже, знаєте, я навіть коли кажуть, і як я відношусь до замороження конфлікту, я кажу, я за. От я чесно не приховую, що я вважаю, що замороження конфлікту для України значно вигідніше, ніж уявіть собі, щоб Росія зараз повністю пішла.
І що нам робити з цим, що населення змінилося? Ментальність змінилася? Ні. Ми змінилися? Ні. Бо по великому рахунку, для того, щоб запропонувати, от, якщо ви хочете запропонувати ту ж саму парадигму, яка була от протягом всіх цих років, то нічого доброго не буде. Ви отримуєте той же самий вибух незадоволення, то, що ще більшого розшарування населення, яке є. Тому, в першу чергу, ви маєте запропонувати іншу модель суспільних відносин, яка би була б значно більш прозора, ефективніша, і тоді вже питання, що робити з Донбасом, полягало не в тому, що давайте відновлювати ті ж самі шахти, які там були. Ні, переважної більшості їх потрібно закрити. Дотування вугільної галузі має бути припинене. Я взагалі вважаю, що дотування вугільної галузі – це фінансування тероризму. Ми відкрито з, за рахунок державних коштів фінансуємо а, тероризм на Донбасі. От для мене це а, фактично еквівалентні а, поняття. Так от, якщо ми хочемо залишати це дотування, тоді а, потрібно говорити, що ми не хочемо міняти нічого на Донбасі. Ми хочемо залишати ці, всі ці корупційні схеми, які там існують. Тому Донбас потрібно, потрібно буде відновлювати не на базі а, відновлення того самого третього технологічного укладу, а на базі абсолютно нових розвитку нових територій, по, по, по новому розбудованих територій. Але для цього, для того, щоб це зробити, потрібно, щоб ми стали другі, іншими. Бо якщо, я ж кажу, якщо ми, от, уявити собі, я навіть з жахом би сказав, уявити, що Путін справді повністю пішов з Донбасу, все, от там зачистили від цих терористів, все, територія контролюється Україною, і що ми будемо з цією територією робити? В такому вигляді, якому є а, сьогоднішня а, київська влада. Та ми нічого не змінимо. Тому там сама ідеологія, от, наприклад, там буде створюватися агенція по відновленню Донбасу. Уявляєте собі, що в українських умовах це означає нічого інше, як відновлення всіх цих корупційних моделей в розкраданні коштів, які, з якими ми зіштовхувалися. Коли отримувати замовлення будуть компанії Ріната Ахметова, Януковича, Єфрема і et cetera. Тобто тих самих людей, які от те розчарування і довели до сьогоднішнього стану. Ви розумієте, що цього, ну, умовно, що якщо ми хочемо це допустити, то я, чесно кажучи, я, я не хочу. Це безвихід. Тому а, в, потрібно чітко розуміти, що в, ймовірніше за все, оце а, в ситуація невизначеної зони Донбасу, вона буде на а, декілька років. За цей час або Україна зможе сама реформуватися і стати, а, скажімо там, прикладом позитивним для всієї території Донбасу. І тоді у нас є шанс і повернення цих територій, і відновлення цих територій не на...
Борисе, а що мають на увазі позитивним прикладом? Я не переконаний, що якщо там У нас будуть гарні економічні реформи, все гаразд, що е, вони ж теж кажуть про Європу, це гейропа, да, хоча рівень там життя набагато краще. Тобто, що вони, ну, чому в них має помінятися ставлення до нас?
Я, я, я поясню.
Да?
Насправді, я переконаний, що час грає на а, Україну в якій мірі, в, в якому вимірі? По-перше, а, а в криза, я ну, тут можна підняти те, що я казав в минулому році, коли ще до всіх всіх подій, я казав, що ситуація в російській економіці, російська економіка йде в, в рецесію, причому дуже серйозну і довгострокову, бо та модель сировинних доходів, вона себе вичерпує. Тобто вони вже на, у них були нульові темпи росту навіть при ціні на нафту сто п'ятнадцять сто двадцять доларів за барель. Я казав, що можливості для подальшого зростання у них немає. Більш того, вся ця корупційна модель, яка існує в Росії, вона буде ну, ситуацію лише погіршувати. В зв'язку з цим, до речі, і погіршила структура наших відносин з, з Росією ще в минулому році, тому що попит на українські інвестиційні товари, в тому числі які вироблялися на Донбасі, він падав в минулому році, і це було пов'язано не з політичною складовою, а саме в зв'язку з тим, що і попит інвести-, інвестицій в російську економіку падали, а відповідно падав інвестиційний попит на а, так звані інвестиційні товари. А, а, машина, обладнання, а, труби, метал, тобто те, що ми а, переважно постачаємо а, а, в, в Росію. Тому, враховуючи це, а, в, я виходив і виходжу з того, що ситуація в Росії, в тому числі з урахуванням тих санкцій, які а, Захід впроваджує, а, ситуація в Росії буде погіршуватися. Це, це окрема проблема, а дестабілізація Росії, хаос, який там буде, це теж непереливки буде для світу. Але цей час, поки Україна може зайнятися власним перевлаштуванням. Якщо там буде погіршувати ситуація принципово, якщо там почнеться хаос, а тут будуть, а в Україні буде а, а, там одночасно, одномоментного покращення життя не настане, але зміниться парадигма відносин, в тому числі з точки зору використання, прозорого використання бюджетних коштів, з точки зору, з точки зору того, що люди починають бути господарями своєї долі. Тобто, якщо це відбудеться, то тоді а, в, забудуть і про гейропу. Буде не до гейропи, людям буде потрібно думати, як виживати і де краще жити. Чи в, на території хаосу російського, чи а, в Україні, яка має шанс, це не значить, що вона її скористується, але має шанс стати а, в сучасною країною. До речі, останню фразу скажу. В минулому році так сталося, що я в травні місяці був в Донецьку. І, до речі, це було моє перше, перший візит в Донецьк, і я там виступав з лекцією, там був TEDx Донецьк, я виступав там, у мене була лекція, яка називалася Без первинних громад не розбудувати місто сад. Ну, така трошки поетична назва була з радянських часів взята. Так я якраз вам казав, що до того часу, поки ми не сформуємо господарів, поки люди не будуть відчувати себе господарями, нічого не буде. А, так от, саме то, чого не було на Донбасі, там не було відчуття господарів, у людей не були господарями ані свою долю, ані свої будинки, ані нічого. Вони залежали повністю як раби, залежали від а, олігархів. Так от, безперечно, якщо ми не змінимо цю парадигму, якщо ми не запропонуємо іншу підхід, де люди відчувають себе господарями, до того часу а, ми будемо мати проблеми і далеко не тільки з Донбасом.
Дякую. Дякую, Борисе. Значить,